Вітаю всіх! Сьогодні у нас на обзорі монета України 2 копійки 2012 року. Ось так вони виглядають. Виготовлені з магнітної сталі, тобто магнітяться. Аверс монети має зображення тризуба, напис Україна, внизу дата, по боках листя з колоссям. Гурт монети гладкий, а реверс монети має напис 2 копійки, ягоди калини по кругу у 8 гроздях. Є цінні різновиди монет 2 копійки 2012 року, які на сьогоднішній день коштують дорого. Якщо вам попала монета 2 копійки 2012 року, яка не магнітиться, ціна на такі 2 копійки розпочинається від 100 доларів, друзі. Є різні браки повороти. Найдорожчим є поворот на 180 градусів, ціна на нього договірна. Співвідношення реверсу до аверсу буде ось таким. Якщо у вас є така монетка, я також її куплю дуже дорого. Є також ще такі браки, як аверс, аверс та реверс, реверс. Такі монети також мають ціну договірну. Також їх куплю дорого. В ідеалі виглядають, якщо аверс, аверс, то буде ось так монетка виглядати, співвідношення. Якщо реверс, реверс, то будуть написи по 2 копійки. Ціни на них також договірні, друзі. Якщо у вас є такі монети, пишіть, телефонуйте, я їх куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. Всім пока.